Так, бажаю здоров'я, дорогі друзі. Зараз ми знаходимося на полонині Ліснови. Так. Заходимо зараз в хату стаю, де вже літують місцеві вівчарі. Так. Бачимо. Гляньте. Слава Ісусу! Це вон вогнище, ватру наклали. І на цій ватрі вже виготовили вон вже перші полонинські сири. Це в нас, бачу, буц. І от нам газди нарізали. Бачимо буц підкопчений, солонуватий, звичайний буц, так, і он вурда. І он, звичайно, у нас пригощають полонинською бринзою. Так що всім рекомендую приїхати до нас в село Татарів і піднятися на цю полонину, яка вона називається Ліснови, і скуштувати ці неймовірно смачні гуцульські сири. Гляньте, які краєвиди кругом. Вон Петрус, Говерла. Так що дякую всім за увагу. Бережіть себе. Мирного дня. Слава Україні!